Моє рідне місто Тульчин. Місто, в якому народились мої батьки, де народився і живу я.
Для мене воно завжди рідне і близьке.
Це не просто місто, це місто легенда, місто як дзеркало історії моєї країни.
Буремні історичні шторми пройшли через моє місто і залишили в ньому глибокий слід.
Позаду мене місце, яке довгі роки було візитівкою для нашого міста. Ще вчора тут був пам'ятник Суворову, але сьогодні він виглядає ось так. Я ставила перед собою питання, чому саме пам'ятник Суворову став візитівкою для мого міста, а не Леонтович, Котляревський, Широцький. Тепер я розумію, що російська культура стала маскувальною сіткою для російської зброї.
Спочатку приходить Пушкін, а потім російські танки. Якщо ми дійсно хочемо припинити війну, жертви та смерть, ми мусимо припинити існування джерел пропаганди війни під виглядом культурного обміну.
Хочеш жити у вільній, заможній країні, цінуй своє власне і пам'ятай, ніде тобі не буде так затишно і комфортно, як у власній країні.
З пам'ятників Суворову і Пушкіну зроблять гільзи для Збройних сил України. Історичної цінності не мають, а архітектурна сумнівна. В місті з'явилася ініціатива, аби Пушкін та Суворов послужили на благо З С У, адже зроблені із міді. Таким чином, російський поет та полководець зіграють свою роль у знищенні російських загарбників.